Через аварійний витік на чавунній трубі діаметром триста міліметрів сімдесят багатоповерхівок Вишеньки кілька годин були без водопостачання. Це вулиці Келецька, Миколи Ващука, Андрія Первозванного та проспекту Юності. Комунальники оперативно ліквідували аварійну ситуацію, встановивши спеціальну конструкцію. Та вже через три години усі мешканці мікрорайону були з водою.
Під час обстеження ми з'ясували, що витік стався на чавунній трубі невеликого діаметру триста міліметрів. Його вдалося досить оперативно ліквідувати впродовж трьох годин. Ми вже повернули людям воду і зробили це за допомогою спеціальної конструкції, яка називається хомут. Такі конструкції Вінниця облводоканал виготовляє у власному цеху, і ми завжди маємо їх під рукою, тому що очікуємо, що ситуація із поривами саме на чавунних водопроводах можливі найближчим часом. Чому? Саме чавунні, саме чавунні водопроводи і водогони є особливо чутливими до перепаду температур і першими реагують аварійними ситуаціями на мережах.